Я багаж, і в мене перевес. І що робити? Ну, що робити? Треба заплатити. Я кажу, оплата картою Apple Pay. А вони такі, типу, в нас немає терміналу, типу, я кажу, а що мені тоді робити?
Já pojď.
Вони кажуть, карточка, вон ATM, зніміть гроші. Я кажу, у мене немає фізичної карточки, в мене тільки Apple Pay.
Tak tam. Tak já bych sednout, na vedle tak vedle mouchy nechci.
От такий я цифровий кочівник, нічого немає, ні налічки, нічого. Так от ми нічим не зможемо допомогти. Находжу я, коротше, в себе в кошельку злоті.
Ty prdele, ty vole.
Кажу, де у вас exchange? Вони кажуть, де десь туди, наче я шукати той exchange там. На ломаному мові щось там об'ясняє, де той exchange, що, тут один не робить, другий робить.
Kdybych si lehnul, ty vole, do toalety.
Знайшов помощника, він мене відправив туди. Прийшли ми туди, міняю exchange, ну, типу, міняю злоті на долари, приходжу, даю долари, вони кажуть, долари не приймаю. Я такий, в смысле не приймаєте долари? А чим вам долари не нравляться вообще? Що ви хочете? У нас тільки євро. Я кажу, то це ж та сама валюта, ну. Ні, в нас тільки євро. Йду опять в exchange, знову міняю <laughs> долари на євро. А exchange, щоб ви поняли, ну не в два рази курс якийсь такий. Ну ти, коротше, якщо ти даєш 100 доларів, тобі дають 50 доларів. Ну такий в них якийсь курс. Ну не 50, ну хай буде 60 доларів дають.
Tak jaký ty Fahrenheit?
Тобто ти 40% теряєш просто на обміні.
Fahrenheit to fakt
А це, виходить, мені злотих треба міняти, поміняв на долари, доларів вже не вистачає, знов даєш злоті, знов даєш долари. Коротше, курс такий, даю їм ці євро. Вона така: "Thank you, thank you very much."
sebou, ale kdybych se
<laughs> Я думаю, щоб ви були всі здорові. Треба з собою возити налічку завжди. Всегда. Треба як правило поставити. Вози з собою готівку. І ще й бажано валюту, коли ти летиш, якщо це не єврозона. Отак.